Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що буде відбуватися на найближчий час на Запорізькій атомній електростанції. Які плани у рашистів на цей тиждень? На цьому тижні. Що вони запланували робити на Запорізькій атомній станції? А там військові України виходять на станції. Угу. Ну, вони як планують використовувати Запорізьку атомну станцію як місце, з якого вони випускають. У них там гармати, оці, в них це як вони звідти обстріл ведуть. І дуже важко до неї підібратися. Наші військові хочуть туди потрапити. Ну, я не бачу такої різкої зміни. Скажіть, чи є загроза для цивільних людей навколишнього середовища? Чи є загроза виходу радіації на Запорізькій атомній станції? Чи планують її підривати, руйнувати? Є такий план? Ну, не бачу, щоб був такий вихід радіації. Я бачу, що вони грабують її, руйнують, от, оббирають дуже сильно. І в рашистів план втікати. Там битви, має бути битва. Наші військові мають туди зайти. От тут вийшла праця. Будуть працювати наші військові. Ну так, в них складний шлях до неї через те, що використовують рашисти станцію як от, дуже зручно їм, що вони можуть вести вогонь, а по них не можна вести вогонь. Ну, я не бачу, щоб був вихід радіації, руйнування. Тут ще й Верховний суд. Дай Боже, допоможи нам Господь, збережи людей. Добре.
Вони будуть, напевно, що на кінець тижня там буде бій, битва проведеться нашими військовими. Йде робота, кропітлива робота, щоб звідти вигнати рашистів. І рашисти змушені будуть втікти звідти. Це така робота. Я заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Заперечую повністю весь негатив, заперечую. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Запорізьку атомну станцію від росіян. Допоможіть нам, будь ласка. Якісь договори, переговори. Заперечую повністю. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Перекриваю, перекриваю. Прошу, захистіть наших цивільних людей і військових людей від радіації, від можливих загроз. Більше нема жодної загрози для виходу радіації. Прошу відвернути рашистів, відсікти на віки вічні від Запорізької атомної станції. І більше в них немає в планах підривати, руйнувати Запорізьку атомну станцію. Відсікають цю ідею на віки вічні. Є в них одна ідея – тікати, складати зброю, відходити. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких планів інших. Все зруйновано, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликай, допоможіть вийняти із голови у росіян. Ой, всі наміри і ідеї підривати Запорізьку атомну станцію. Більше немає в них таких планів, намірів і ідей. Є один намір – відходити, складати зброю якомога швидше, тікати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Запорізької атомної станції. Для військових немає жодної перешкоди. Буде все сказане здійснено, і так буде. Ще от такий період наші будуть зачищати, виганяти рашистів звідти. Дякую за увагу.